Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, ви в моєму садочку, місто Харків. Почала я саджати декоративні рослинки 3-4 роки тому, але діляночка належала ще моїй прабабусі. Тому і прабабуся, і бабуся, і мама саджали на цій ділянці дерева. І дерева такі великі, це зараз вже маємо такі колоноподібні, карликові дерева. <clears throat> Раніше люди саджали великі. То ось вони створили на моїй ділянці дуже багато тіні. Чому я і рада, бо в спекотні дні це таке полегшення нам якесь доставля. Але я стала замислюватися, які ж рослинки можуть зростати в тіні. І перше, що спадало на думку, це хости. Так, хост дуже багато, велике різноманіття за кольором, за формою. Гарнюнькі-гарнюнькі, але одні хости це ж, можливо, так, як на мій характер, то <laughs> трошки скучнувато. І хотілося чогось іще. І ви знаєте, стільки знайшлось рослиночок, що сама дивуюсь, скільки багато жителів може бути в тіньочку. Ось бачите, і фіалочка з яким цікавим листочком, таким різним, незвичайним. Всілякі гейхери. Ну, зараз ми з вами <clears throat> трошки так подробніше подивимося. Це, от бачите, фіалочка там сховалася, самурай має назву. Ну, таке листячко незвичайне. Навіть і не здогадаєшся, що це фіалка. Ну, гейхери – це теж таке особлива рослинка з великою кількістю різних сортів. Вони бувають такі капризульки більше, а бувають такі більш стійкі, по-різному. Роджерсія, такий крупний листик, бачите, нагадує каштан, як на мене. Подивіться на це місце, яке створилось різнокольорове, таке лоскуткове простирадло. Да? Ну, цікаво, хоча це під яблунею тіньочок, прям такий насичений, насичений тіньочок. Гейхера карамель – це із таких стійких, нічого з неї не трапляється. Гарна, гарна рослинка. Купена. Маю 4 сорти в своєму садочку. Я би іще не проти мати, бо дуже-дуже вона мені подобається. Все ніяк я її не розрощу, щоб розсадити побільше по саду, бо подобається. Це гейхера великан, такий XL розмір, Southern Comfort. Такі величезні листочки, лопухи в неї.
Пелтабакінія ще досить не розповсюджена в садочках, але ось бачите, така екзотика. Подофіл теж нагадує листочок пелтабакіні, але це іна рослинка. Туя теж в мене, от бачите, одна зростає в тіньочку. Це туя каеспітоза. Вона ніколи не буде високою. Отака лахматушка, така от плямочка нерегулярної форми. Я поки що не формую її, така вільна вона в мене польоті, дивлюсь. Мукденія, листочок нагадує клен. Ну і, звісно, що хости. Все це проміж хостами насаджено, та, такі компаньйони. Копитень, полюбляю, кругленький листик, глянцевий. Підсіюватися почав він в мене. Ну, я йому рада, я хочу проміж хостами його пересаджувати, бо він на контрасті, такий темно-зелений. Дуже це мені подобається. Брунера – одна із перших жителів мого саду. За листочок, отакі варігатні листочки дуже мені подобаються. Кіпарисовик тупий. Продавчиня мені одразу сказала, саджайте в тіньочок, бо я експериментувала і там, і сям, і на сонечку йому краще в тіньочку. Тому от так він в мене і зростає. Але дуже повільна швидкість зростання, ну, черепашка така. Елеутерокок – це такий варігатний женьшень. Теж не мало в кого бачила в садочках, але я дуже задоволена, що він в мене є. Я його пересаджувала, він мені <laughs> пробачав. Це мої рухи туди-сюди, я його тягала по саду, але бачите, який листочок, як зірочки, гарнесенький. Хосточка Том Шмідт. І ліворуч з неї зростає рододендрон вічно-зелений, ще малеча така, але це взагалі рослинка така прилічна, велика така, не маленька. Гейхера електра. Бачите, такі прожилочки червоні, як електроток біжить по листочках. Яскрава. Хоста сага, одна з улюблених, красоточка, і поруч Praying Hands. Поки що малеча на розростанні, але незвичайна. Азалія. Азалія хотспот. Варігатна, таке окаймленим біленьким кольором листик. Екзотична, досить екзотична ще для нас, але вже одну зиму вона перезимувала, чому я дуже-дуже рада.
Сподіваюся, що цю зиму теж все буде гаразд з нею. І є ще одна азалія гейша, це вже така зелененька. Ось бачите, скільки всього можна насаджати проміж хосточками. Не хостами єдиними, як би мовити, може жити наш тіньовий сад. Гейхерелочка, бачите, в кадрі зараз. Тут багато всяких різних різних сортів хост і папороть поруч з ними, папороть під назвою Осмунда. Дуже мені подобається його соковитий такий листочок. Бачите, такі більш широкі, смачні такі листочечки. Теж чекаю, коли він розростеться, бо хотіла би ще десь його підсадити, подобається. Медунка, ну, це такий теж безпрограшний варіант для тіні. Отака от осока в тіньочку у мене зростає. Вузесенький такий листочок, нагадує волосинки, на контрасті з великим листом хости гарно-гарно виглядає. Там по дереву плететься в мене гортензія, така черешкоподібна. І знов, бачите, медунка. Вона гарно розростається, я її тут порозсаджувала такою плямкою прямо. Ось такі діла, так що дуже чого багато цікавого можна посадити і в тіньочку. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення.